За допомогою стрейча можна дуже гарно запаковувати свої відправлення, ну, точніше посилки, да? Але не цим стрейчем, а ось цим. Ми, наприклад, ось підготовили вам стрейч кольоровий, він як є в синьому кольорі, так і в червоному. Це ми замотали коробки, і ще плюсом до нього можна додати будь-який колір скотча, і ваші посилки вже будуть автоматично яскравими та гарними. Мені ось, наприклад, подобається такий ось скотч. Зараз наклеїмо, подивимося, як він буде виглядати. Ось подивіться, як гарно це все вже упаковано. І ще яка є перевага, це ви, звичайно, можете брати це все в роздріб, але якщо ви берете стрейч, наприклад, кратно шести роликам, то ви ще плюсом получаєте безкоштовну доставку новою поштою. Цікаво вам, пишіть.